Сьогодні готуємо ечпочмаки, улюблена випічка мого сина. В перекладі трикутнички. Ситні, смачні. Починаємо готувати. Починаємо з тіста. Замішуємо смачненьке дріжджове тісто, борошно, дріжджі сухі, цукор, сілька. Перемішую сухі інгредієнти. Далі вливаю олійку, щоб тісто було м'якеньке, і тепле молочко. Спочатку перемішую чимось виделкою, ложечкою, потім вимішую руками. Звичайне дріжджове тісто, але на молочці. Дуже смачненьке. Чому додаю не вершкове масло, а олійку? Тому що з олійкою випічка виходить більш м'якенька, вже у готовому вигляді. Вона не суха і не черствіє, а з вершковим маслом трошки інакше. Замішую тісто. Тепер вимішую на столі, щоб воно в мене було еластичне. Розповім, як я почала готувати оці штучки, ечпочмаки. Коли мій синок був маленький, він знайшов мені десь оцей рецепт. Приніс, каже: мама, приготуй мені отакі штучки. Я така думаю, боже, що воно таке? Думаю, ну ладно, приготую, раз дитина просить. Він у мене дуже полюбляє випічку. Але маленький, худенький. Так як прохання сина закон, я спробувала, знайшла в інтернеті рецепт. Це якісь татарські такі національні штучки. І оце я готую їх багато-багато років. Поки тісто підходить, готуємо начиночку. Картопелька дрібно-дрібно порізана кубиком. Цибулька дрібно порізана кубиком. Далі м'яско теж дрібно порізано кубиком. Я його підморозила і підморожене порізала без проблем. Дуже дрібненько, гарно нарізається. У мене свининка, частина лопатка, не сухе, трошки жирку, гарненьке, добреньке м'яско. Тепер спеції. Сіль, перчик, улюблені спеції. Все додаємо, перемішуємо. Яка гарненька начиночка. Бачите, все дрібненько-дрібненько.
Перемішуємо, пробуємо, щоб було воно таке солоненьке, добреньке. І будемо починати ліпити наші ечпочмаки. Наше тісто добряче підійшло, я його трішки вимішую, воно дуже приємне, зовсім не липне до рук, еластичне, гарненьке тісто. Трішки вимішую і будемо ділити на кульки, які бажаєте, побільше, поменше. Які зробите кульки, такі будуть у вас і ечпочмаки. Побільше, поменше, хто які любить. Я люблю такі величенькі, щоб побільше начиночки туди покласти. Естественно, чим більше начинки, тим смачніше. Ну що, саме цікаве, починаємо ліпити наші смачненькі ечпочмаки. Із нашого тіста розкочуємо круг такий рівний, нерівний, неважливо. Тоненький круг. По центру накладаємо начиночки. Так, не жаліємо, чим більше начинки, тим смачніше. І починаємо ось так ось. Бачите, робити трикутничок. Одну сторону зліплюємо, другу, третю. Гарно-гарно защіпуємо краї оці. Воно ж буде ще підходить. Тісто дріжджове, гарно-гарно підходить. І щоб вони не розходились, гарненько їх защіпуємо. Красавчики ось такі виходять. Давайте ще один разом зліпимо. Знову розкочуємо. Тісто виходить смачне, тоненьке, таке в міру хрустке, в міру м'яке. Дуже смачні штучки. Я навіть не знаю, де таке купити. Це тільки можна таке приготувати вдома і посмакувати. Ми дуже їх любимо. І на вечерю, і на сніданок. І так малий бігає, хвать, хвать, хвать. Хоп, дивлюсь, і нема вже. Дивіться, яка краса. Красавчик. Дивіться, скільки я наліпила. Нормально, да? Змащую жовточком. І це ще не всі, в мене ще інший противень, там іще 6 штучок. Оце я хозяйка. Син буде ситий. Змащую жовточком. Духовочка в мене гріється, буду випікати. Так як усе у начинці у нас сире, сира картопля, сире м'яско, сира цибулька, треба випікати довгенько.
Щоб вони пропеклись і щоб начинка була не сира. М'ягенька, добренька. На 180 на годину. Ну що, хвастаюсь, перший противень спікла. Випікала довгенько, 180-170 годину, навіть більше. Все готово, будемо смакувати. Синок вже бігав біля духовки. Мама, мама, ну коли? Так смачно пахне. Давай уже мені, буду куштувати. Ну, можна вже. Готові, красавчики, рум'яні, смачні, запашні. Будемо смакувати. Заварили чайочку і будемо насолоджуватись. Мама молодець. Не полінилася, напекла такої смакоти. Спробуйте. Гарний рецепт. Дуже смачні штучки. Вам сподобається. Всім смачного!